А, що там? Когось з'їли. Ввечері катаємося. Хтось лебедя з'їв. Залишився тільки корсет. А он до кличе вже Глеб. Пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, жабки квакають. Оце ця. Ой, Варвара, Домініка. Це ця дамба, яку я показувала сьогодні на відео. І ще там один лебідь плаває. Така краса. Чим займаються <laughs> батьки з дітьми в селі ввечері?